Задачка для десятого класу з зірочкою. Унаслідок гідратації етиленового вуглеводню певної маси одержали тридцять одну цілу вісім десятих грамів спирту. Унаслідок бромування такої самої маси вуглеводню утворилось сто сім цілих одна десята грами бромоалкану. Який об'єм водню за нормальних умов можна одержати внаслідок реакції сорока грамів цього спирту з калієм? І що цікаво, написали бромоалкан, а не дибромоалкан. Ну, то вже таке. Складаємо рівняння в загальному вигляді алкену з водою, тому що реакція гідратації, так? І складаємо рівняння реакції алкену з бромом, тобто бромування. І така собі пропорція, тобто ми масу спирту відносимо до молярної маси спирту і масу дибромоалкану відносимо до молярної маси для того, щоб знайти N. А N – це у нас кількість атомів карбону. Коли ми знайдемо, що N дорівнює трьом, зможемо підставити в загальну формулу і знайти, що це був спирт пропанол. Далі записуємо рівняння хімічної реакції пропанолу з калієм. Так? І тут вже, як звичайна задачка за восьмий клас, складаємо пропорцію сорок грамів, так відноситься до ста двадцяти грамів, як х літрів відноситься до двадцяти двох і чотирьох літрів. І знаходимо х.